Дуже таке, знаєте, влучне, потішне Євангеліє, котре заспокоює, що якщо добре чиниш, якщо живеш під натхненням Божим, то ти спокійний, ти тоді дитина Божа, син Божий, дочка Божа. Коли виходиш із того середовища, можеш ти е, показувати паспорт, твої фотографії. Да, що, що дивляться? З днем народження. Коли йдеш на кордон і показуєш паспорт, що дивляться? Фотографію дивляться. Потім уже там ті всі імена, фотографію дивляться. Так от, фотографія на паспорті життя – це наше життя, наші думки, наші наміри, наше, наші діяння. І ми тоді, діти Божі, коли є ця фотографія. А якщо життя інакше від життя, яке Господь Бог заповів, надихає, пропонує, оновлює, то значить фотографія змита. Можеш ти потім доказувати, що усі літери і всі серії там правильні. Ну це так слово євангельське. Ну а слово євангельське через діяння апостольське не можемо казати, що воно не слово євангельське, тому що Євангеліє продовжується у поколінні апостолів і написав знову ж таки євангелист Лука. Діяння апостольське говорить про першу несподівану втрату. Коли ми дивимося і читаємо до дванадцятого розділу Діяння апостольські, та ми, і уявіть собі, що людина перший раз просто взяла і книгу Діянь апостольських читає. Книга Діянь апостольських, вибачайте за світськість у бесіді, вона бомбезна. І коли, знаєте, починаєш читати книгу Діянь апостольських, і вчитуєшся, і читаєш, читаєш, до дванадцятого розділу апостоли виглядають просто титанами якимись. Титанами. Справа, зліва, спереду, ззаду, згори, здолу, всюди у них подушки безпеки. Всюди подушки безпеки. І перша пробоїна в подушці безпеки, перша аварія – це є апостол Яків, брат Івана Богослова. І вперше бачить церква, що серед тих апостолів, які такі потужні словом, які чуда чинять. Навіть ми чули в неділю, Петро воскрешає Товиту, Дорку, Сарну. Тут раз і виводить Ірод Якова і стинає йому голову. І перший єпископ Єрусалиму помирає як мученик, мученик апостол. І церква спантеличена, церква деморалізована. Що робить Бог?
Бог не продовжує цю серію, а тепер я возьму і цю голову приклею до, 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 до тіла і випущу, і Яків буде ходити, і всі ся ще май напудять, і, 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 і все. І... Ні, Бог залишає мученика, бере до себе мученика, але заспокоює церкву. Як? Ірод не зупиняється. Ірод хоче далі зробити біду. По пасці Ірод планує вивести Петра. І що ми бачимо? Знову Бог приходить в чудодійний спосіб, взагалі з точки феноменології ангел, ангелології, так званої, ми з вами ж раз у тиждень ся молимо особливий спосіб ангелам по понеділкам, до ангела учимося дітей молити, і потім маємо той праздник Архангела Михаїла і собора всіх безплотних сил. І ми з ангелами, розумієте, дружимо дуже. Без ангелів немислима церква, життя церкви. І тут Бог посилає ангела, і ангел виводить Петра з в'язниці і показує церкві і заспокоює, що ні-ні, Ірод панувати не буде. Зло є, ви ся не розслабляйте, біда може кожного спіткати, але я вас не лишаю. І це є Божа манера, з якою Бог веде усю, усе покоління апостолів і веде так цю церкву. Чому важливо говорити про цю сторінку Євангелія у діяннях, можна так казати, сьогодні? Та бо тому, що нам приходять новини, і ми все знаходимо, що, на жаль, хтось загинув, на жаль, ми не можемо уберегти, на жаль, наші молитви тут десь не помогли. І ми що робимо? Ми ся деморалізуємо. Це є природньо. Особливо, коли серед тих прекрасних хлопців, дівчат знаходимо знайоме обличчя. Браття, сестри, ми ся деморалізуємо. Що робить Бог? Бог у той момент не лишає нас і повторюється діяння апостольські з нами. Бо тоді приходить така річ, що ми бачимо, хтось виходить інший і каже, значить так, там, де я був, там просто-напросто не живуть. Але я мушу казати, що це сила Божа. Ми тут мали одного такого е, на цьому тижні, е, дотить, дотить е, владикою на себе нагадував, що владика каже, е, каже, треба йому купити машину, каже, бо він мене буде. Знаєте, що той чоловік, єдиний чоловік, який, можна сказати, і сотень залишився живим і є таким свідком чуда Божого. Але свідків таких багато. І Бог так діє, що об'єктивно та людина вже не мала телефонувати, дзвонити, а вона ходить так, як апостол Петро ще буде ходити і дійде до Риму. За що молимося? Браття, сестри, ми діяння апостольські кожен раз для читання нарізаємо. Аби так не сталося, що хтось прочитав лише те, що йомуся подобає, як ангел виводить Петра, а хтось лише прочитав, як то, то Бог допустив Аби Яков, перший єпископ церкви, постраждав і залишився безголовим. І знаєте, у двох людей буде дуже різна думка взагалі про Господа Бога і Його втручання в наше життя. Треба діяння апостольські читати разом. І треба просити у Бога цілісну картину нашого життя. А цілісна картина така є. Бог дозволяє зло, бо дозволяє, але до певної міри. А далі останнє слово за ним. Давайте за це і будемося молити, аби все слово Господнє було за ним, а ми чули то слово. І аби то слово промовляло сьогодні до нас, бо ми його потребуємо. І потребують люди, які дуже деморалізовані. За слово наДІЇ, яке дає силу, ми ся молимо, і воно нам потрібно. Воно наше, наша зброя, і воно показується в реаліях. І дуже переконує сьогодні у своїй дієвості, у наших непростих обставинах. Христос воскрес!